Об'єднати спортсменів та вшанувати військових. В Івано-Франківську відбулися дитячі змагання із бойових мистецтв. Як виступали молоді бійці, Кирил Верязкін розкаже.
Змагання були особливими, адже проводили їх одразу із двох різних видів спорту.
Паралельно відбувається тут на першому рингу це поєдинки з кікбоксингу, другий даянг – це є поєдинки з тайквондо.
Турнір став благодійним. Його мета – вшанування українських військових. Від початку повномасштабного вторгнення це 10-ті такі змагання.
Ми сьогодні демонструємо дві найважливіші речі. Перше, це ми демонструємо об'єднання різних видів спорту навколо наших героїв, і ми вшановуємо пам'ять наших полеглих захисників.
Спортсменам така ідея об'єднання кількох видів спорту видалася цікавою. Приїхали позмагатися сюди не тільки кікбоксери і тайквондисти, взяли участь в турнірі і, наприклад, каратисти.
Наші діти практично щотижня виступають в різних видах спорту, і вони адаптуються і під правила швиденько. Насправді на початку це було складно, але зараз для них це не є проблемою перебудувати свою роботу на нові правила. Я вважаю, що це дозволяє максимально розвивати в різних напрямках бійця, як і в борцівській, так і в ударній техніці, що само собою дозволить йому себе комфортно почувати в життєвих ситуаціях для виживання, це значно краще.
Денис займається карате, а от як кікбоксер виступав уперше.
Найважче то, що тут не можна боротись, бо я до цього привик, але я буду старатись вигравати. На даний момент я займаюся карате. До цього я 8 років займався джиу-джитсу, а рік тому перейшов в карате і тепер виступаю тут. Цікаво, бо мій досвід дає мені перевагу, я цим гарно виграю поєдинки.
Участь у змаганнях взяло понад 200 прикарпатських спортсменів. Вшанувати пам'ять героїв на змагання приїхав також один дніпровський клуб.